Всім вітання! Починається черговий експериментальний тиждень, і я на нього покладаю великі надії. Минулий тиждень пройшов досить таки продуктивно. Ви зараз бачите перед собою прилад, який стоїть на конденсаторі, і тут 400 вольт. Якби хтось сказав, що 400 вольт це якесь здивування, я б теж сказав, ну що таке 400 вольт і все. Але важливо, звідки ці 400 вольт поступають. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що в мене є антена. Це в мене вилка Авраменка заходить на антенну. І що саме цікаво, заряд іде по одному проводу, заземлення немає. Цей ефект я побачив на тій неділі, але, чесно кажучи, сьогодні, коли повторяв, то трошки сам був здивований. Треба завжди, як то кажуть, все записувати, багато хто так радить. Я це знаю, але, в принципі, деколи це не так страшненько. Зараз я візьму заземлення. Так, оце в мене заземлення. Так, що це заземлення буде зрозуміло. І тепер дивимося. Я приєдную заземлення до конденсатора. І в мене пішов розряд. Тобто коло я замкнув. І ця енергія, яка збиралася по одному проводу на конденсаторі, зразу пішла просадка. Від'єднав заземлення, і напруга вернулася на свої показники. Якщо я зараз візьму рукою, доторкнуся до корпусу, от взяв рукою, доторкаюся до корпусу, це я зробив пасивне заземлення, також частина енергії пішла донизу. Якраз, як ви бачите, конденсатор стоїть на ізоляторі, щоб не було заземлення корпусу. Тобто ми в даний момент знімаємо 440 вольт по одному проводу. От, демонструю, що тут ніде нічого немає абсолютно. От. Зрозуміло, так? Так, вніс телефон в дію поля, і він виключився. Що тут діє поле, зараз я візьму викрутку, продемонструю. Так, от у нас викрутка індикатор. Коли я її, от видно, що вона світиться. Тобто відстань Коли я буду приближати, от вже вона починає шмиготіть. Тобто я зараз зробив свого роду передавач, який поширює в просторі хвилю. І ця хвиля по одному проводу з антени заряджає 430, 450, 400 вольт. Тобто більше 400 вольт з антени ми маємо. А тепер почнемо спілкування відносно більш таких глобальних тем. Декілька років назад я поширював публікацію відносно нашого молодого хлопчини, який в Кіровоградській області зробив таку установочку, яка давала електроенергію по 3 копійки собівартість. Його науковий керівник ходили, стукались в двері Кабінету міністрів, наукових установ, і всі, як то кажуть, показали напрямок, як то кажуть, за російським кораблем. Прикро, але зараз людина навчається в Сполучених Штатах Америки і, чесно кажучи, мало віриться, що він повернеться в Україну для того, щоб українці мали дешеву електроенергію не по 2,60, а по 20-30 копійок. Це, звичайно, що українцям потрібно, але це не потрібно тим, хто торгує нафтою, електрикою, газом і іншими енергоресурсами. Чи реально отримувати таку дешеву електроенергію? Питання, звичайно, дискусійне, але навіть спираючись на такий простенький експеримент, коли у нас конденсатор заряджається із антени зовнішньої до 430 вольт. Зараз я зроблю зупиночку і зроблю внутрішню антенну і порівняємо, що нам дасть внутрішня антена. Так, внутрішня антена показує також непогані результати. Ну, але коливання йдуть від 400 до 350 вольт. Зараз ми заміряємо різницю потенціалів на антені. Це зараз в мене стоїть от провідничок внутрішньої антени. Ми поміряємо, скільки різниця між заземленням зовнішньою антеною і внутрішньою антеною. І потім подивимося і поспілкуємося відносно, як так може бути, що На антені внутрішній і зовнішній є певна напруга, але конденсатор по одному проводу заряджається майже до 400 вольт, навіть і більше. Так, внутрішня антена поставив на 20 вольт за шкалу, більше 20 вольт. Це у нас по змінній. І зараз подивимося по постійній. По постійній тут менше вольта. Так, і тепер переходимо на зовнішню антенну. Так, щуп переніс на антенну. Тут у нас так само менше 1 вольта по постійній. І переходимо на змінну. Тут 17 вольт. Тобто внутрішня антенна показувала більше 20 вольт, а зовнішня 17. Зараз, щоб не було ніяких там сумнівів, я зараз цей провідничок, от в мене провідничок, я його ставлю, але я зараз секундочку поставлю, щоб не було в мене тут дурниць, бо буває деколи. Так, ми поставимо замір напруги, щоб було навантаження. Так. Тобто ми дивимося, у нас конденсатор розряджається, вольтметр служить як навантаження. Так, і тепер я провідничок із вилки Авраменка приєдную до антени. Так, зараз візьму крокодильчика, дивимося на вольтметр. 320. І тепер цей самий провідничок ставимо на внутрішню антенну. Напруга у нас 320. От. Міняються параметри. Від'єднав, напруга пішла донизу. Тобто це з цього провідничка я можу за нього вільно братися. Це не є. Навіть можемо взяти викрутку індикатор. Тут нічого у нас запалювати, засвічуватися не буде. От видно. Але коли я з цього провідничка ставляю, дивимося на вольтметр, щоб було одночасно видно. І у нас напруга пішла більше, ніж Коли я провідничок тримаю в руках, я вже його частину енергії забираю на себе. Якщо я зараз візьму, приєднаю крокодильчик і відпущу провідничок, ну, міняється так. Якщо я візьмуся за конденсатор, те, що я показував, от напруга зразу пішла донизу. Я тільки рукою заземлив конденсатор, напруга пішла розряджатися. Відпустив, потенціал на конденсаторі виростає. Так, коли виключена установка, у нас напруга 0,1 вольта. Там. Чи 1 вольт, коми немає. І тепер будемо спілкуватися. Чесно кажучи, мало хто звернув увагу, що у нас напруга, коли я міряв на цих металевих брусках, була 3 вольти, але з 3 вольт у мене конденсатор заряджався і пробивало. Сьогодні я продемонстрував, що по одному проводу, у мене є щуп заземлення, конденсатор заряджається до 400 вольт, коло розімкнене, і ці 400 вольт – це вже зовсім інша енергія. Я її називаю так само, як називав Тесла, енергія ефіру, але вона зовсім таки веде себе по-іншому. Як ви бачите, якщо я конденсатор заземляю, у мене заряд конденсатора зникає. Тобто вона стікає, якщо я, це свого роду резервуар для неї. Якщо я цей резервуар під'єдную на землю, вона стікає на землю, і ми тут бачимо стікання енергії. Якщо цей резервуар закритий, тоді у нас він наповнюється більше, ніж 400 вольт. Це, звичайно, що трошки якби тяжко зрозуміти, але проти факту не попреш. Так що ця неділя буде цікава. Буду вивчати саме ці нюанси. От. А всім хочу побажати не сліпо вірити те, що вам написали підручники, а взяти прилад, взяти антенну, зробити декілька експериментів і не звинувачувати когось, що вас хочуть надурити, а самим впевнитись, що не все так просто в нашому світі. Віримо фактам, вивчаємо, експериментуємо, і тоді у нас зміниться ставлення як до природи, так до енергетики і до розуміння навколишнього світу. Всім успіху і до нових зустрічей!